Краєзнавчий музей поповнився новими експонатами. Це не старовинні речі, які мають багату історію та матеріальну цінність. На перший погляд, це прості сувенірні предмети – картини, іграшки, вишиті рушники. Але коли дізнаєшся, що все це зроблено руками дітей з фізичними вадами, у відвідувачів відразу дух перехоплює.
Ті відвідувачі, які до нас приходили, вони навіть не можуть повірити, що це виставка дитячих робіт, що це виготовили дітки, тут переважно учні до 10 класу виготовили, що вони навіть не можуть повірити, що це дітки і тим паче з обмеженими можливостями. В них настільки вони чуттєві, настільки в них розвинена фантазія і уява, роботи безподобні.
Роботи, представлені в музеї, зроблені на гуртках дітьми з Хустської школи-інтернату. Для виробів беруть все, що трапиться під руку. Використовують навіть рис, кісточки від слив, макаронні вироби. Для заохочення вихователі завжди намагаються порадувати дітей подарунками, проте це не завжди виходить.
Стараюся знайти спонсорів, щоб купити дітям якісь подарунки. А для дитини будь-який подарунок. Головне, що він вручений на лінійці при всіх дітях, і вони горді з того і стараються.
Відкриття виставки відбулося 21 серпня. Від цього часу, зі слів працівників музею, її відвідало більше сотні людей. Роботи дітей зараз є найбільш популярними в музеї. Є тут і твори, які минулого року вибороли перші місця.
Чому ми організували цю виставку? По-перше, щоб привернути увагу до дітей з обмеженими можливостями, наскільки вони талановиті, наскільки вони, якщо не мають якихось фізичних можливостей, але наскільки ці діти взагалі талановиті, як вони вміють виражати свою душу у своїх художніх роботах.
Хустський краєзнавчий музей також має на меті провести під Новий рік аукціон. Всі роботи дітей будуть викладені на продаж, щоб за виручені кошти провести свято Святого Миколая. Також виручені кошти підуть на забезпечення матеріалу та всього необхідного для створення нових художніх робіт.